И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania сто восемнадцать, сегодня будет новый видосик по Squad Busters. Да, подписчики, давненько так не виходили відосики. Ну, що я думаю, я, я, я вам вже по відосику по Бравлеру сказав, що трошки були в мене причини, проблемки, і треба було їх порішати. Я, подписчики, я так що подивився, вчора відосик був по Brawl Stars, я там вам розказав, що следующий відосик буде по Squad Busters. І, подписчики, як ви думаєте, що буде сьогодні за відосик? Не, ну, якби по названню ви вже поняли, що буде за відосик, ну, напишіть в коментарях з тим кодом, що ваші до хахатики, що буде за відосик? Ну да, подписчики, я сьогодні буду апать путь отряда, у нас буде сьогодні новий мир, пустынный мир. Під лайкусик, подпишіться на канал. Ну, я, подписчики, нажимаю кнопочку играть. У мене тут багато всяких перців, ну я їх прокачав. Прикол... Ні, знаєте, я вам скажу чесно, ігра прикольна. Хто б що не казав, мене вона так втягує ця ігра, я не знаю, я прям вообще. Ну, я давно, давно так не заігрувався в ігри, типа, не так не починав новий путь. А з цю ігрою, ігрою так. Ага. Сильні персонажі, так. Ми беремо. А змінити можна? Та взагалі візьмемо. Дровосека візьмемо. І прикольно, що мене, мене ще прикольно в цій грі, там, там походу вібрація ж сумасшедша, да, подписчики? Якщо вібрація сумасшедша, то вибачайте, ріл подписчики, вибачайте, що. Давайте я музончика роблю. Я сейчас там ще квести выполняю. О, я же квестик выполнил. Сюда. Я жорсткий. Ух ты, я з одної тики. Опять сундуки сейчас будем ще. Так. Ну, давай так та жизнь. Та що це таке, тільки з одного до другого біжу до цього. О, сюди. Як криса, бачите, так, так, так криси гуляють. І так оп, і втік, оп, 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 оп. Ускорення мене було. Дивіться, яка кнопочка в мене є раз. Ляпс. Варвар. <laughs> Да, подписчики, я, якщо там бачили, ну, якщо ви гуляєте з Squad Busters, то я думаю, ви бачили, що є така штука тепер, коротше, ну да, я відкрив її, коли гуляв. І получається, що тепер я, я можу купити. Ну, може, коротше, така кнопочка появилась в мене тепер, що я можу відкривати сундуки. Типу, ну там три штуки, але я їх можу відкривати все одно. Я думаю, нічого не понятно. Вибачаюсь. Оце вони там зарашили жорстко. Один така ляпсь.
Сундук залпа, що не можу перевернути. Кренделя бобра. Ляпс. Просто у меня сундуки надо открыть. Мы сейчас сюда зайдем.
Six players remaining.
Там жестяк. Я понял, чему мне эпика не дают, алло? Не понял. Да реально не дают нормальных персий. Типа такое. О, эпик берем. О, вже можна воювати трохи. Вроде просака все нормально, но все равно, знаєте, таке чувство, що погано, все равно ж. Ух, я його. Ага, хто там не догонить. О, тут же зажимає, хоч сказати, дим зажимає, кусти зажимає. Три секунды надо бігти в центр.
Gem mine open.
Ох, там жестяк. Надо ще, щоб я стрік не заруїнив. Я ще беру весь сніг, якби. А мене залагала игра. Оп. Так, біжимо. Хоп. Газу дай. Давай, Крис, открывайся, открывайся. Надо быстро. Тут нема що думати. Якось я понял. Газу, газу, хо, забрали газу, газу. Трошки зараз п'яте місце, нормально. Містик сохранив. Кай, ти що, не підеш воювати? Ні. <laughs> Топ чотири даже є, бо. <laughs> Да, конечно, така, знаєте, тут, в принципі, по суті, що, що ви скажете, що, ну, тут, що тут гулять, типу, по суті, ж управляєш жучками, типу, самі воюють, а все одно, знаєте, все одно трошки нервички цей зжимаються. <laughs> Ой, это бонус редкий. А, эпический, о, подписчики, це вроде даже мій перший епічний чи другий? Може другий. Ліпіть свого лайкусик, підпишіться на канал, це, я думаю, ну перший епічний, да, який я відкривав. Давай нажимаємо. О, ведьму, сейчас ведьму прокачаємо. Гемчика туда полетел. Давай сейчас мы пособираем. Ляпс, ляпс. Еще, еще не открыл новый мир. Им не хватает, чтобы я ще прокачав ведьму. Оба сюда. Ай-яй-яй, красавца. Я не понял, что. Новый мир, ты открываешь новый мир. Сюда. Новые персонажи. Та ты шо, ляпота. Новые модификаторы. Ай-яй-яй. Еще даже новый боец. Та ты шо. Вау, класс. Прикольно така ця анимация. Давайте сейчас мы забираем. Я, кстати, першу забрав, я дві тисячі монет залутав, в принципі. Ну, я не так залутав. Давайте мы сейчас заберем подарок. Вай, прекрасно. Вай, прикольно.
Всякі двоя. Ой, прокачка всяка. двадцять чотири тисячі. Скажи, якщо ви скажете, що я так <laughs> лох, що взяв це, то я. Я... Ну, це прокачка, по суті. Ми зараз з вами прокачаємо, зараз підемо ще далі. Зараз ще відьму ще раз прокачаю. І ти зараз ще раз прокачаю відьму. Це я зараз відьму вкачав. Та то, що відьма вже в мене прокачана. Зараз варвара ще прокачаємо. Туда його. Та ляпота. Ну, ми зараз заберемо. Не понял, що у нас за событие. Ага, понятно. Так. Вай, я, мы сейчас заберем нового персонажа. Бо! Ребенок. <laughs> Прикольно. Прикольно таке. І це що у нас ще? Сундук билетик. А, це ж мені ці билетики, получается, що типа, я понял. Мене... Друзья мене. Получить подарочок. Та ти що, ляпсь. На кольта, ай-яй-яй. Що продовжить. Бачка, хочете, я вам запишу відосик, як цей. Короче, я можу зробити вам, щоб у вас були подарки по Squad Busters. Давайте я реально, давайте я під цим відосиком вам зроблю подарок в, е, по... Ой, я по Squad Busters, а? Хочете подарок? Такий комедик, що прийде вам. Хочете, ні? От ще рідкий сундук з вами соберемо. Та, бля, пото. Не, прикольна гра, потрошки игра вообще затягує так, що в неї уходить не хочеш. Дивіться, тут даже гулять даже не надо, тут просто ходиш, береш, собираєшся. У мене даже вінстрік даже, бачите, вона вінстрік даже аж тринадцять це вінстріки здоровенькі. Ну, підписчики, що ми ще згуляємо за одну каточку? Чи ні, подписчики, просто відосик таке здоровеньке получився. Ви вліпіть свій лайкосик, подпишіться на канал. Я, подписчики, вам в комент закріплю ссылочку на подарочок по е, цьому Squad Busters. У вас, подписчики, лайкосик, подписочку. Ну і всім подписчики. Але подписчики, да, секунду, шість секунд, почекайте мене. Подписчики, на цьому моментички буде вже відосик заканчиваться. Ліпіть свій лайкосик, подпишіться на канал. Ну и всем, подписчики, пока-пока.